Безперечно, вплине. Вплине в позитивному сенсі, адже ще одна країна, яка раніше мала статус нейтральної, країна, яка вважала, що вони позаблокова держава, яка не має прагнень до того, аби ставати воєнізованим якимось формуванням, сьогодні розуміє загрозу від Росії, як, мабуть, ніхто інший, адже має зв'язки і, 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 і знання того, чим є Росія, і навіть має з ними сухопутний кордон. Тому для нас це посилення взагалі присутності НАТО навколо Росії. І це, знаєте, злам ось того наративу путінського, що наше завдання відкинути НАТО на рубежі там кінця дев'яностих років, початку двохтисячних. Навпаки, війна Путіна проти Росії показує, що все більше країн приєднується до НАТО. І замість того, аби позбавитися кордонів із Північно-Атлантичним альянсом, вони лише збільшують їх. А другий позитив в тому, що все ж таки для того, аби створити певний паритет сил Росії проти країн НАТО, вони змушені будуть централізувати певні воєнізовані формування на кордоні зі Швецією ближче до північних своїх рубежів, для того, аби продемонструвати, що вони можуть дати протидію країнам НАТО. В той же час менше ресурсу залишатиметься для військового, мається на увазі в першу чергу зброї і подібних речей, для того, аби відправляти на фронт в Україну. Ну і це насправді історія казка для України, коли не обов'язково проходити план дій щодо членства, не обов'язково роками домовлятися про консенсус в країнах НАТО для того, аби туди приєднатися. Тому для нас це певний світоглядний такий момент, коли ми можемо вже розуміти і маємо аргумент на користь того, що вступ України до НАТО не має тривати роками. Це процедура, яка може відбутися набагато швидше, особливо в умовах, коли Україна є державою, яка у військовому плані має набагато більше досвіду, знань і можливостей, аніж деякі країни НАТО. Тому ми виконали свій план е, на максимум щодо вступу. Залишилося пройти деякі політичні моменти, е, залишилося здійснити важливі реформи, е, не обов'язково військового характеру. Після того, насправді, в НАТО не залишатиметься якихось аргументів проти того, аби Україна приєдналася. Ну і, звичайно, ми зараз говоримо про це в умовах, коли ми відбиваємо атаки ворога і ми відновлюємо територіальну цілісність нашої країни. Наразі ми можемо рухатися в питанні інституційної готовності. Власне, минулого року міністр закордонних справ Кулеба разом із міністрами своїми колегами країн НАТО підписали документ, який виключає план дій щодо членства для України, тому що це пісня без кінця, її можна грати вічно, і після виконання річної програми нам давали наступну, і це тягнулося багатьма роками. Тому зараз ми маємо конкретні п'ять блоків реформування української держави, які е, є необхідними для вступу до НАТО. До речі, політичний нюанс звідти забрали. Сказали, що замість п'яти будуть оцінювати лише чотири. Політичний аспект залишається за Європейським Союзом, оскільки вони співпадають. А питання реформування армії, питання реформування судової гілки влади, подібних речей, вони залишаються. І, можливо, це план не на півроку, не на рік, а на два, але він абсолютно здійсненний. Цей план виглядає більш ніж реалістичним. І сьогодні ми настільки близько до Північно-Атлантичного альянсу, як не були ніколи, попри війну, попри екзистенційну загрозу і інші речі. І от, знаєте, попри те, що війна принесла дуже багато горя і трагедії для українського народу, вона стала каталізатором багатьох процесів, які еволюційним шляхом ми проходили би, мабуть, десятиліттями.